Сьогодні ми мали друге зібрання нашого ОнкоІнфо_Хабу, де ми обговорили роль спадковості в онкології, обговорили фактори ризику, які призводять до онкології, поспілкувалися і відповіли на питання, які цікавило наших пацієнтів і їхніх родичів.
Рекомендую, власне, ознайомитися з факторами ризику, які спричиняють онкологічні захворювання. Це і вплив зовнішнього середовища, це є хімічні сполуки, різні канцерогени, це, власне, є неправильне харч... нездорове харчування, споживання великої кількості алкоголю, зловживання курінням.
І важливо виховувати в наших дітях, в наших внуках оцю звичку періодичних обстежень, коли тебе нічого не болить, а ти просто запланував собі пройти профілактичні обстеження.
Звертатися до лікарів-генетика, звертатися до сімейних лікарів, вчасно проходити всі обстеження, тому що профілактика, ви як бачите, запобігає або допомагає виявляти злоякісні пухлини на ранніх стадіях.